Всім доброго дня, дівчатка. Я <laughs> намагаюся зняти звіт по своїй вишиванці, але, як бачите, тут багато складнощів. Тому що мені так здається, що моя вишиванка подобається не тільки мені, але моїй киці теж сподобалось, як воно виглядає. Вітаю, дівчатка! Сьогодні хочу вам коротенько розповісти про мої, е, ну, не можу сказати, що досягнення, просування по вишиванці, тому що робота йде, але йде з перев'язами, з таким, знаєте, з творчим пошуком. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в мене передня частина моєї вишиванки, вона попереду була з червоною смугою з трояндами, і мені хотілося спинку зробити чисто ось таку біломолочну, але не вистачає ниток на таку однотонну спинку, і я вирішила таки зробити просто білу смугу з виноградною лозою, з ось такими червоними ягідними вставками і зі своїм улюбленим безкінечником. Чому довго йде робота, я вам розповім, тому що ну, в'яжу вечорами і почала робити багато помилок. Коли вже зв'язала одну пройму і перейшла на іншу, виявилося, що я зробила її знизу, а не зверху. Хоча й маркери весь, е, є, і розставлені. Ну, ось ця вечірня неуважність після роботи, ну, дуже так важкувата, ще ж ну, зі схемою робота така потребує уваги. І от прийшлось розпускати, торочити одну частину повністю, перев'язувати, робити пройму з іншого боку. Потім підбирала ось ці вставочки, мені ж по клітинкам потрібно було, щоб все зійшлося. Бо основний мотив, оцей виноградна лоза, Символ родинного щастя, благополуччя, ну, я б сказала, молодості, а <laughs> оскільки в мене молодість, знаєте, як не попереду, а позаду, то я пустила цю полосу виноградну по спинці, і я вважаю, що ну, воно мені так до душі запало ось цей візерунок. Ну, все одно розбавила червоним, зробила ось цю свою е, таку вишивану мережку зелененьку, вона так з виноградом мені теж сполучається тут добре. І ось такий мотив, чи то ягідки, чи то квіточки, але ну так дуже цікаво виглядає. Мені подобається, як воно виходить. І, ну, тобто, така, ну, половина роботи вже, мабуть, точно готова, я почала і рукавчики. Зараз я вам покажу. Ось так наразі виглядає мій рукавчик. Теж була проблема з перев'язами, з формуванням оцього реглану. Мені потрібно було, щоб на плече залишилось достатньо петель, оцих клітиночок, щоб горловина не була дуже затягнутою. Мені треба, щоб вона була широка, бо там же буде ще китиця, ну, повинна бути. І хочу теж зробити по краєчкам, ось так, як воно буде лягати, обв'язку ось таку мережку. Ну, планую так, а, але те, що я планую, воно ж потім може змінюватись. І тут в мене троянда ось така буде з краю плеча, якщо вам видно. І ось такий меандр, теж такий варіант безкінечника. Дуже так мені сподобалося. А далі, і чому ж я так в'яжу? Це спочатку я вшию рукавчики в реглан, оброблю повністю, оброблю горловинку, оброблю, оброб, оброблю края е, основного полотна, і вже потім я піду в'язати донизу. Чому? Тому що е, мені доводиться в'язати частинками і рукав, і полотно, щоб вистачило однаково, ну, якщо спинку і перед я могла ще зробити в різних варіантах, а рукави повинні бути однаковими. І тому я вирішила, що буду ось так робити, зроблю верх. У мене тільки один моток залишився білий, а мені ж треба ще на рукав донизу. Зроблю ось так в шию, потім зроблю червону, ось так, от, якщо це рукав, отак. Потім буде така широка червона полоса з трояндами, мабуть, же ж, я так планую. І потім вже буду закінчувати донизу, звужувати і робити білим. Не знаю, як, ну, яка форма, але ж мені хочеться ще розширити. Зараз це ось так буде виглядати рукавчик. Ось так. Потім він ще трошки розшириться. Якщо, ну, червоних ниток буде вистачати, розширю рукав і потім його звужу донизу. Ось поки що все, що в мене продвигається по вишиванці. Я сподіваюся, що коли я все закінчу, я зніму вже таке докладне відео з готовою роботою, тому що зараз поки що ну, такі клаптики роботи, знаєте, я кажу, моя вишиванка ну, нагадує <laughs> моє життя, яке складається, ну, не тільки моє, взагалі життя, яке складається з маленьких клаптиків мозаїчних, які складаються, або іноді не дуже складаються, в одну таку життєву лінію. І ось так виходить з моєю вишиванкою. По шматочкам, по клубочкам, а потім воно все додасться і вийде таке цільне, я сподіваюся, красиве, таке е, полотно в одну красиву вишиванку. Ось поки що так, дівчата. Всім бажаю легких петельок, всім бажаю мирних днів, спокою, душевного, гармонійного, мабуть, спокою, тепла. Побачимось, коли вже, мабуть, робота буде готова. Будьте здорові і бережіть себе.